Зорієнтуватися у виборі сучасних новорічних подарунків зовсім непросто, адже порадувати потрібно найближчих та найдорожчих людей – діти, чоловік, батьки, сестра та хрещеники. Нині інтернет рясніє новорічними пропозиціями – записники, лампи, чашки, кумедні ручки. Подібні символічні подарунки зазвичай отримує і директорка модельного агентства Оксана Ігас.
Починаючи від милих дрібничок, які символізують рік, який наступає, ну, до чогось такого конкретного, що мені наразі зараз дуже хочеться або мені дуже потрібно. Ну, зазвичай люди близькі знають про це.
Однак наша героїня більше полюбляє власноруч робити креативні та несподівані подарунки вітання.
Подарунки більше люблю робити. І в більшості це пов'язано з чимось нестандартним, нещоденним, небуденним, щось, що цікаво, важливо для кожної конкретної людини. І чи це буде практична річ, чи це буде щось таке емоційне, яке покращить настрій і залишиться хорошим спогадом, залежить від конкретної ситуації. Але взагалі більше люблю дивувати несподівано.
Натомість маленький Сашко, який нині проживає у притулку, мріє про звичні дитячі подарунки.
Хочу е, от пістолета.
Молодчинка, Іван. А ще що хочеш? Це щось неймовірне.
Е, мирительну машинку таку.
Глянь, дідуся Мороза тобі такого даю. Добре? А ще що?
Банана.
І, а тебе нема, а де ти його подів? Сховав?
Е, ще хочу м'ячика.
Я тобі давала.
Головний гість новорічного свята Дід Мороз про подарунки для себе не мріє, у нього інше покликання.
Дід Мороз мріє зробити якомога більше людей щасливими. І е, зараз е, в даному випадку ми зі Снігуронькою е, намагаємося докласти всіх своїх зусиль для того, щоб це здійснити.
Ви ще вагаєтесь, які подарунки обрати? Не хвилюйтесь. У запасі маєте тиждень, аби визначитись. Головне, щоб ваше бажання було щирим і співпадало з фінансовими можливостями. Олена Семенович, Юрій Кобів, Артем Лаговський. Новини Рівного.